Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, можна вважати, що доля комунальної двісті сімнадцятої аптеки в місті Звягель вже вирішена. Команда Звягельського міського голови пана Боровця та секретарки Звягельської міської ради пані Гвозденко вирішила, що нам не потрібна в місті комунальна аптека. Якщо ви думаєте, що разом з тим вони врахували всі потреби наших містян, я вам скажу, що ні. Вже є переможець, є аптека, яка виграла надання послуги з пільгового надання ліків. Ця аптека знаходиться на вулиці Рибалка Дмитра Герасимчука. І це можна враховувати, що ця аптека, наша комунальна, вже все, її не буде. Сюди не можуть знайти директора вже третій місяць. Але вимоги для директора виставляються такі, що легше потрапити в НАСА, чим очолити нашу комунальну аптеку. Разом з тим, повністю зроблено все за ці три роки для того, щоб закрити цю аптеку. Кому це вигідно, ви спитаєте? Я вам відповім, що аптечний бізнес, він дуже дорого заплатить за те, щоб закрити комунальну аптеку. Це була найпотужніша аптека з розвинутою мережею, але за три роки повністю все знівеліровано. Ви можете в черговий раз вклонитися пану Боровцю та пані Гвозденко за таке покращення, яке ми отримуємо вже сьогодні. Отже, чекаємо новину про банкрутство двісті сімнадцятої аптеки. Дякую всім за увагу.